Було вже 12:30. Андрій і Маргарита поверталися додому після святкування Хелловіну. Вони збирали, ходили по друзях цукерки, жартували, зустрічалися з друзями, приколювалися один над одним, весело проводили час. Маргарита була вдягнена у криваву Мері, а Андрій у Джека. Тож, нагулявшись, насвяткувавшись, вони пішли додому. Вони проходили вже біля свого повороту і цвинтаря. Андрій каже: давай скоротимо путь і підемо через цвинтар. Нас батьки вже вдома чекають. Ми обіцяли бути о 10-й, а зараз вже 12:30. Так ми скоротимо путь. Сестра каже: ти що, жартуєш? В ніч на Хеллоуін йти через кладовище? Ні, дякую. Та чого ти боїшся? Каже Андрій. Ти що, думаєш, що привиди існують? <laughs> Каже, ну, якось в ніч на Хеллоуін зазвичай з цього починаються фільми жахів, коли вони звернули кудись не туди. Ну, добре. Врешті-решт, ходімо. Нас дійсно батьки вдома чекають. Та й втомилася, хочеться вже впасти в ліжко. Тож вони пішли через кладовище. Ідуть вони, сестра йшла впереді, попереду Маргарита, Андрій позаду. Сестра каже: ми так чудово розіграли Тома. Так, так, це точно. Він так кричав, коли ми над ним пожартували. Будемо ще тиждень згадувати йому і приколюватись над ним. Правда ж? Сестра повернулася до Андрія, бо він нічого не відповів.
Тут не побачила нікого. Думаю, о, Андрій, ну що ти зараз жартуєш? Ми ж йдемо додому вже, ходімо. Виходь, де ти? <clears throat> Але Андрій не виходив. О, добре, ти хочеш пограти? То грайся, я йду додому. Вона зробила пару кроків вперед, і ще, і ще, але Андрій не повертався. Вона трошки навіть уже й злякалась, але думала все ж таки, що він жартує. Тож вона пішла його шукати. Вона ходила його за могилками і шукала, але не знаходила. Вона вже почала дуже хвилюватися і гукати: Андрій, Андрій, виходь. Але він не виходив. І тут вона побачила когось на землі, хтось лежав на землі. Вона злякалася, чи бігти, чи то Андрій, чи ні. Але підбігла і побачила, що то лежить її брат. Він був непритомний. Вона його потрусила. Андрій, вставай, вставай. Він прокинувся. Ну, прокинувся, він не спав, він очнувся, оклигався. Він оклигався і сказав: Боже, що сталося? Я йшов позаду тебе, і тут <laughs> що сталося? У мене дуже болить голова. Ти зник, я тебе шукала і не могла знайти. Угу. Я не розумію. Я бачу якийсь силует, але це так швидко якось произошло, що я <laughs> нічого не зрозумів. Силует, то, можливо ж, я була? Ні, то був силует якоїсь жінки. З жінки в білій сукні і чорному, як вороняче пір'я волосся. Все, ходімо додому, ти мене лякаєш. І вони пішли додому. Вони пішли додому, батьки їх не сварили, адже все ж таки вони святкували Хеллоуін, вони вдягалися, це було їхнє улюблене свято. Вони вдягалися довго, обрали сукні, жарти над своїми друзями. І вони його завжди святкували ще, коли їм виповнилося 5 років. Сестрі старшій і молодшому Андрію, коли він вже підріс, теж вони завжди разом святкували. Тож вони пішли додому. Прийшли додому вони.
Лягли спати. Сестра заснула дуже швидко. Андрій ще не міг заснути, але таки сон його наздогнав. <clears throat> Тут вони сплять, і сестра раптом прокинулась від стуку вікна. Вікно розчинилося, зайшов прохолодне повітря, і двері вікна почала стукати від вітру. Вона прокинулась, каже: Андрій, нащо ти відкрив вікно? Ти вирішив мене заморозити? Вона побачила, що Андрія нема. Вона виглянула в вікно швидко і побачила, як якась жінка в білій сукні з чорним волоссям, довгим до землі, тягла її брата кудись <clears throat> за їхнє подвір'я, кудись в сторону кладовища. Вона вискочила швидко за ним і побігла за ними, але не наздогнала. Вона прибігла на кладовище, бо воно було поруч дуже біля них. Вона прибігла на кладовище і почала голосно гукати: Андрій, Андрій, де ти? <clears throat> Вона ходила і не могла ніяк його знайти. Тут її почув чоловік. Підійшов до неї і сказав: дівчинко, ти що ти робиш і кого ти тут в біса гукаєш? Вона каже: мій брат, мій брат, його схопила якась жінка і потягла його сюди, я прийшла за ним. Він каже: жінка, ти зажартуєш? Ох ці, блін, діти, ох ці діти, блін, оце жартують кожен рік одне й те саме. Ні, тут була якась жінка, ми спали, і вона витягла мого брата за двір, на двір і потягла сюди, я вам клянуся. Він побачив, що вона дуже тремтить, вона плаче, і зрозумів. Жінка, жінка, що за жінка? В білій сукні із довгим темним темним волоссям. Щось це мені видається дуже знайомим, сказав чоловік. Дівчина на нього глянула Із запитанням в очах. Він відповів: є легенда. Я не знаю, наскільки це правда, але існує така легенда, що кожного року в ніч, коли двері між світами нашим і потойбічним найбільш тонкіші, виходить на полювання жінка. Жінка, яку вбили, жорстоко вбили. Знайшли у лісі, неподалік цього кладовища, знайшли у лісі в страшному стані. Її вбили, і ніхто не знайшов вбивцю. І подейкують, що ця жінка кожного року виходить на полювання і шукає свого вбивцю. Але хто їй потрапиться на шляху, вона не буде його жаліти. Вона всіх забирає з собою. Вона настільки бажає помсти, що вона не бачить, хто перед нею, буде вбивати всіх. Господи, що тепер робити? Що за жінка? Що, як? Як мені повернути брата? Пару років тому зникли діти, двоє дітей вашого віку, 10 років, 10-11 років, і їх так і не знайшли. Я боюсь, що цього року може трапитись те саме. Давай шукати, поки не пізно. Вони викликали поліцію, батьків, бо дівчинка вибіжала швидко за ними, за братом і тою жінкою, щоб наздогнати їх. І не попередила батьків, бо вона дуже швидко вибігала. Тут вони всіх обдзвонили і їх почали шукати. Їх шукали дуже довго. Їх шукали день, ранок, вечір, 3 дні, тиждень, місяць, але так і не знайшли. Дівчинка пообіцяла, що наступного року, коли буде ніч Хелловіну, вона прийде на кладовище і буде чекати, чекати жінку, і вона пообіцяла, що вона знайде свого брата.